На новий рік ми бажаємо одне одному здоров'я та щастя. Здивуйте своїх близьких неймовірним подарунком під ялинку. Подаруйте здоров'я собі та всім, кого ви любите. Подаруйте Нутрібулліт – харчовий екстрактор, з яким ваші рідні отримають максимум від життя. Це ідеальний подарунок на новий рік. Лише до новорічних свят для вас діє спеціальна пропозиція. Замовляйте Нутрібулліт з лімітованої серії. Негайно додайте його у список подарунків. Приєднайтесь до 14 мільйонів власників Нутрібуліту. Придбайте Нутрібулліт зараз, і дуже швидко ваші кошти повернуться вам у вигляді здоров'я, краси та життя, сповненого енергії. Поспішайте, долучайтесь до здорового способу життя з Нутрібулітом, як це вже зробили наші користувачі, і втілюйте ваші мрії вже сьогодні. Ви готові до справжніх перетворень та видимих результатів? Представляємо вам NUTRIBULLET – харчовий екстрактор, який вже змінив життя 14 мільйонів людей з усього світу і змінить ваше. Основним джерелом вітамінів завжди були і будуть дари природи – фрукти, овочі, ягоди, насіння, горіхи, зелень. Використовуючи революційну технологію Нутрібуліта, ви зможете з меншої кількості продуктів отримати ще більше вітамінів та поживних речовин завдяки потужному 600-ваттному мотору, унікальній циклонічній технології та запатентованим подвійним лезам. Нутрібулліт розбиває інгредієнти на клітинному рівні, завдяки чому вилучаються приховані поживні речовини, які забезпечать вам денну норму вітамінів та мінералів. Як результат, ви матимете гарний зовнішній вигляд, міцне здоров'я та відмінне самопочуття.
У мене почали дуже хворіти діти, і я стала шукати причину, в чому причина того, що вони не вилазять із хвороб. І я зрозуміла, що велика проблема – це наше харчування, те, що ми їмо.
Я работаю тренером, я часто выступаю перед людьми, я публичный человек. И мы просто с мужем ощутили, что мы не выдерживаем того ритма жизни, просто здоровье нам уже не позволяет, и вес достиг критичной отметки.
В дитинстві я прихворіла на пневмонію, і потім з'явився цукровий діабет, і через це мені довелося змінити спосіб життя і раціон харчування.
Користувачі Нутрібуліта – це люди з абсолютно різними історіями, проблемами та досягненнями. Але їх об'єднує одне – бажання жити повним, здоровим життям. Залишайтесь з нами, ви побачите, як Нутрібулліт допоміг нашим героям стати на шлях неймовірних змін. А поки що давайте дізнаємось, у чому ж секрет сенсаційної популярності харчового екстрактору по всьому світу. Це Нутрібулет.
Інноваційний прилад для мікроподрібнення їжі. Нутрібулліт – це не просто блендер і не соковижималка. Це абсолютно унікальний, не схожий ні на що прилад. Він створений для розщеплення стінок клітини їжі. Він вивільняє, розкриває поживні речовини з клітини, перетворюючи звичайну свіжу їжу на суперпоживну їжу. Зараз я продемонструю вам різницю між смузі зі звичайного блендера та тим, що можна створити з NUTRIBULLET. Зараз ви все побачите. Додамо капусту, багату хлорофілом і клітковиною. Візьмемо трохи ананасу для вітаміну С і смаку. Додамо трохи огірків, корисних для нирок та зволоження шкіри. Трохи кешю для густоти та білків. І, звісно ж, не забуваємо про лляне насіння для жирних кислот омега-3. Після цього додаємо джерельну воду. Дивіться, цей блендер просто перемішує інгредієнти, нічого не розщепляючи. Тепер ми процідимо наш смузі з блендера та подивимось, що залишилось. Ось це, пані та панове, те, що ми називаємо смузі. А тепер подивимось, що зробив Нутрібулліт. Знімаю екстрагуюче леза, виливаю весь отриманий вміст, усе повністю дрібнесенько подрібнено. А якщо процідити, то ми побачимо, яке воно яскраве, гарне. Це, пані та панове, те, що я називаю нутрібласт.
Нутрибулліт, нутрибласт – это действительно взрыв энергии, взрыв здоровья, заряд витаминов, которые так нужны в нашей жизни.
Нутрібласт, він дає заряд енергії мені на цілий день. Зранку я його випиваю, і мені не хочеться їсти, я відчуваю дуже багато енергії, я відчуваю легкість таку в собі. І я точно знаю, що мій організм отримує необхідні вітаміни, мікроелементи, от все, що необхідно для життя. І завдяки тому, що ми почали кожен ранок пити зелені коктейлі, ми полюбили фрукти, полюбили овочі, стали багато вживати теж зелені. Це був такий перший крок до здорового харчування в нашій родині.
Соковыжималка нас реально не устраивала, потому что уходит очень много фруктов, чтобы получить малое количество сока, который неприятной консистенции. Поэтому мы и решили найти тот прибор, который поможет нам сделать однородный напиток, который сможет достать все полезные вещества из овощей и фруктов, которые мы используем.
Харчовий екстрактор NUTRIBULLET не просто подрібнює інгредієнти, а розбиває їх на клітинному рівні. Тому засвоєння корисних мікроелементів, поживних речовин та вітамінів відбувається набагато швидше та ефективніше, ніж якщо б ви просто прожували продукт Або подрібнили у звичайному блендері. Оберіть на ваш смак свіжі або заморожені фрукти, овочі, зелень, додайте горіхів, ягід чи насіння і одним рухом увімкніть Нутрібулліт. Приготування вітамінного нутрібласту займає лічені секунди і запевняємо, на миття чаші та леза ви витратите ще менше часу. Ви варті отримувати більше. Високий імунітет, сяючі очі, гарна фігура, бадьорість та здоров'я. Все це можна здобути завдяки природі, бажанню та Нутрібулліту. Харчовий екстрактор Нутрібулліт дасть вам максимум користі від продуктів, швидке засвоєння нутрієнтів та ідеальну консистенцію, яку ви не отримаєте у старому блендері. В Нутрібулліті ви можете поєднувати найрізноманітніші продукти і додавати ті, які поодинці вживати важко. Наприклад, зелень або тверді овочі не усім до смаку.
Дуже важливо, щоб в зеленому коктейлі дуже гарно була подрібнена зелень. І у мене було вже декілька блендерів, і коли я подрібнювала зелені коктейлі, дуже часто лишалися в напої такі шматочки зелені, які інколи хотілося навіть виплюнути. Коли з'явився Нутрібулліт, я побачила, що змінилася ця консистенція цього напою. Зелень дуже якісно подрібнюється, ніяких шматків не залишається, дуже легко це випити, дуже смачно.
Він буквально розщеплює інгредієнти та перетворює звичайну їжу в суперпоживну їжу. Лише один нутрібласт на день допоможе вам почуватись значно молодше за свій вік. Ви помітите покращення сну, зменшення головних болів та проблем з травленням, підвищення активності та імунітету.
Якщо раніше у випадку гіпоглікемії доводилося випивати куплені соки, то наразі я собі можу дозволити натуральні продукти. І, наприклад, банан, який дуже допомагає при низькому цукрі, я його дуже швидко можу собі перемолоти в нутрібулеті і підвищую собі цукор і одразу себе нормально почуваю. Немає ніяких проблем, це натурально і корисно. Щодо зелені, так вона її вживати не дуже смачно. А тепер, коли з'явився нутрібулет, можна додавати туди ягоди, як, наприклад, чорниця. І це корисно і для зору, і для діабетиків, і взагалі дуже смачно. І мама також користується нутрібулетом. Наприклад, у нас на дачі ростуть яблука, і абсолютно безкоштовно вона може зробити собі смузі з різними фруктами, не лише з яблуками. Вона додає сливи, персики, їй дуже подобається.
Для меня сюрпризом было, что в Нутрибуллите очень вкусно делать смузи из овощей, которых я бы просто не съела такое количество там, шпината или чего-то полезного, что мне нужно было. Поэтому для меня это было, ну, действительно открытием, то, что я могу взять столько пользы, столько витаминов, и для этого мне не нужно мучиться и есть невкусный шпинат, это получается все равно очень вкусный смузи.
Инициатором заняться здоровым питанием была Катерина, моя супруга.
Я в силу, как все мужчины, сопротивлялся, но прочитав и про Нутрибулліт, и посмотрев, какие можно делать нутрибласты, я заинтересовался. С Нутрибуллитом стало веселее и приятнее работать с системой снижения веса.
Шукайте улюблені рецепти нутрібластів від наших користувачів на сайті Делімано. Знайдіть свій улюблений смак. Абсолютно безкоштовно. В комплекті ви отримуєте яскраву книгу, в якій знайдете корисну інформацію про систему харчування, кращі рецепти нутрібластів та як за їх допомогою досягти видимих результатів в найкоротші терміни.
До комплектації Нутрібулет входять супервелика чаша на 700 мл та суперпотужне лезо з нержавіючої сталі для екстракції.
І бонус – книга рецептів та міні-буклет. Незважаючи на таку кількість предметів, відмінною особливістю Нутрібулліта є його компактність, на яку усі звертають увагу. Будьте пильні і не довіряйте підробкам зі схожим дизайном, адже лише Делімано є ексклюзивним представником продукту Нутрібулліт в Україні. Купуйте оригінальну продукцію, і тоді ви можете бути на 100% впевнені в якості. Долучайтесь до здорового способу життя з Нутрібуллітом, як це вже зробили наші користувачі, і втілюйте ваші мрії вже сьогодні. Телефонуйте зараз та замовляйте світовий бестселер – харчовий екстрактор Нутрібулліт. Приєднайтесь до 14 мільйонів власників Нутрібулліта. Придбайте Нутрібулліт зараз, і дуже швидко ваші кошти повернуться вам у вигляді здоров'я, краси та життя, сповненого енергії. Подаруйте здоров'я собі та всім, кого ви любите. Подаруйте Нутрібулліт – харчовий екстрактор, з яким ваші рідні отримають максимум від життя. Це ідеальний подарунок на новий рік.
Я побачила, що в мене дуже змінились нігті. Вони у мене весь час слоїлися, і я прям, я не знала, що мені робити. От, а от почала вживати зелені коктейлі, і реально нігті стали краще. Також я побачила, що в мене стало гарніше волосся. От я дивлюся на своє волосся, воно мені подобається. І що теж дуже важливо, коли я мию голову, я бачу, що вже менше набагато волосся випадає. От, це дуже приємно. Шкіра теж змінилася моя. Нутрібулліт для мене – це найкращий помічник для того, щоб забезпечити здорове харчування для моєї родини.
Для меня Нутрибуллит – это возможность заботиться о себе, делать это вкусно, полезно и оставаться молодой, здоровой, подтянутой. И для меня это действительно очень важно.
Для меня Нутрибуллит – это в первую очередь это качество, это компактность, ну и сладенькое.
Нутрібулліт – це гарний приклад, як можна врізноманітнити і покращити своє харчування.
Благодаря Нутрибуллиту я могу побаловать себя чем-то сладеньким и не нарушить диету.
Мы занимаемся своим здоровьем программой снижения веса уже 3 месяца, и Есть у нас уже хорошие результаты, у Паши уже минус 20, у меня минус 15 килограмм. Мы реально чувствуем себя уже гораздо постройневшими, и в этом нам реально помогает Нутрибулліт. Многие боятся здорового питания, говорят, что это скучно, неприятно. Мы сейчас знаем, что с Нутрибуллитом и с Нутрибластами это реально весело и полезно, и нам это очень нравится.
З Нутрібуллітом іде книга рецептів, яка не просто книга рецептів. Там описується ціла система, яка допомагає тобі за допомогою нутрібластів перейти на здорове харчування. Рецепти дуже якісні, дуже правильні. І людина, яка отримує Нутрібулліт і цю книжку, у вас вже є план дій, як перейти на здорове харчування.
Щоб отримати максимум від життя, вам необхідно отримувати максимум із продуктів. Ви здивуєтесь, але навіть ваші дітлахи із задоволенням будуть пити Нутрібласт. Долучайтесь до здорового способу життя з Нутрібуллітом, як це вже зробили наші користувачі, і втілюйте ваші мрії вже сьогодні.
Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста: Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця.
Телефонуйте зараз та замовляйте світовий бестселер – харчовий екстрактор NUTRIBULLET. Приєднайтесь до 14 мільйонів власників Нутрібулліта. Придбайте Нутрібулліт зараз, і дуже швидко ваші кошти повернуться вам у вигляді здоров'я, краси та життя, сповненого енергії.